Вітаю вас, ви на каналі ТVi, це «Окрема думка». В прямий ефір в цю студію ми запрошуємо лише тих людей, думки яких нам надзвичайно цікаві. Наш гість сьогодні людина особлива, тому що Олександра Коваль, президент громадської організації «Форум видавців», ну, вже двадцять рік поспіль робить все для того, щоб ми насолоджувалися якісною літературою. Ну, це як ваш форум, це як, я не знаю, ковток свіжого повітря, зрештою, в двадцять першому сторіччі. Вітаю вас.
Добрий день.
двадцять років поспіль. І лише е, тепер ви отримали нарешті і якусь державну підтримку, державну допомогу своїй просвітницькій місії. Так це, так, так це чи є?
Звідки така інформація? Я про це нічого не знаю.
Невже держава знову не допомогла вам?
Ну, принаймні, мені нічого не відомо поки що. Можливо, це ще трапиться, до форуму е, залишилося трохи більше тижня.
Так.
Ми починаємо. Ну, власне, так.
Вам лише сподіватися тепер вже.
Менше тижня, бо дев'ятого, дев'ятого вересня ми маємо вже перший захід форуму видавців.
Лише сподіватися. Так. Старт. Так.
Це лекція нашого почесного гостя Зигмунта Баумана, всесвітньо відомого філософа, який буде говорити про час.
Угу. Угу. Ну, ви завжди запрошували літературних зірок, зірок філософії. Ким ще ви будете дивувати нас цьогоріч?
Ми запрошуємо і, звичайно, і письменників, але теж не треба забувати, що книжки мають і не інших, і інших авторів. Це не обов'язково художня література, це теж і якісь соціальні, політичні речі, це підручники.
Угу.
І просто книжка і читання, воно в усіх сферах нашого життя. Чомусь в нашому суспільстві найчастіше читання асоціюється, власне, з читанням художньої літератури, і до цього ставляться як до чогось дуже несерйозного.
Угу.
Форум завжди намагається привернути увагу е, всіх людей, тому що це стосується абсолютно всіх. Цільова аудиторія – це все населення України. Про те, що без читання неможливо ані здобути ніякого фаху, без читання справді неможливе дозвілля, неможливе покращення життя теж неможливе без читання.
Ну, ну, я сподіваюся, зараз люди, які відповідають за покращення в нашій країні, вас також почули. Ну, читання це, не, це все ж таки також творчість. І як ви будете заохочувати е, молодих людей цього року? Чим ви їх будете дивувати? Тому що насправді ви знаєте, що е, те гасло про те, що совєтські люди саме читаючі нація в мірі, да, Воно залишилося десь позаду, і сьогодні дуже багато батьків, які прагнуть, щоб їхні діти читали. І тим більше, що в Україні є дуже багато якісної літератури, щоб заохотити дітей. Можливо, в школі якісь проблеми у нас з тим, що діти сьогодні надзвичайно мало читають, і ви це знаєте, це проблема.
Ну, оці міфи і стереотипи про те, що совєтський народ самий читаючий, ну, це справді було почасти міфом, а почасти залишилося в історії. А що нам робити з тим, що зараз молодь не читає? Ну, що ж, в цьому винна і держава, звичайно, і, але насамперед батьки, тобто ми з вами всі разом, які вибрали для себе інші споживчі пріоритети і це саме привили своїм дітям. В людей є достатньо часу на перегляди телебачення, на комп'ютерні ігри, достатньо коштів, щоб купувати тютюн, цигарки і наркотики.
Угу.
Ви знаєте, що в Україні витрачають українці сімдесят шість мільярдів гривень саме от на ці три групи товарів і тільки мільярд шістсот мільйонів на книжки. Отож, змінимося ми, зміняться діти.
І ви знаєте, що книжка, насправді, це дуже коштовна річ, в Європі, зокрема. Чи не станеться такої ситуації, не відбудеться таке саме щось в Україні, тому що родина буде вирішувати, чи купити цю коштовну книжку, чи ні?
Ну, це запитання не до мене. Знову ж таки, це споживчі пріоритети.
Угу.
Кажуть, що рівень е, зарплат зростає, рівень, рівень доходів.
Угу.
Е, не знаю, поки що видавці цього не бачать, щоб книжки посилено купували. Але все залежить від нас. Ми можемо почати це робити.
Угу. Ну, які сьогодні видавців настрої, як вони оцінюють як, попит на яку літературу сьогодні, зрештою, в Україні?
Настрої песимістичні, тому що видавці говорять, що впродовж останніх трьох років намітилася стабільна тенденція до спадання попиту, принаймні про це свідчать купівлі книжок в книгарнях. Книгарні погано розраховуються, буває так, що і цілий рік видавці потім не можуть грошей своїх побачити. Ну, тобто ситуація не дуже радує. Але маємо надію на те, що стабілізується попит на електронні видання і внормуються якось питання авторського права. І тоді, напевно, буде якось краще це все виглядати.
А як ви ставитеся до електронних книжок? Так?
Позитивно це справді вирішує питання дистрибуції. В Україні дуже мало книгарень, занадто мало, як на таку величезну країну, десь біля п'ятисот налічується всього-навсього.
Угу.
І очевидно, що мешканці більшості районів України, малих міст і сіл, вони просто відрізані від книжок.
Угу.
А в електронному вигляді, онлайн, всі матимуть до них доступ.
Ну, більшість, більшість маленьких міст і від інтернету відрізані.
Ну, здається, що з цим справи стають дедалі кращими.
Краще?
Принаймні, надії на інтернет більше, ніж на появу книгарень в селах.
Угу, угу. Ну, а у якийсь спосіб електронні книжки будуть представлені на форумі?
Ну, вони постійно представлені вже кілька останніх років, і в цьому році так само.
Наскільки ці стенди популярні?
А стають щораз, щораз то популярнішими.
Угу.
Букленд презентує свої нові книжки, і також Київстар презентуватиме е, теж свою нову послугу. Це мобільні, мобільні книжки можна буде скачувати.
Яка цінова політика в порівнянні, скажімо, з електронною версією і з друкованим виданням? На чию користь тут? Що, що дорожче?
Дорожче за грошима? Ну, звичайно, паперові видання коштують дорожче, і я думаю, що так буде ще якийсь час, поки не почне зростати ціна електронних книжок, коли люди на них вже навчаться за них платити.
Угу.
Звичайно, тоді всі і видавці, і дистриб'ютори захочуть отримувати більше грошей і почнуть підвищувати ціни. Поки що вони справді мінімальні.
Угу. Ну, скажімо, в сусідній Росії там є на державному рівні неабияка підтримка книжок, які друкуються, їх позбавляють там будь-яких податків. Як ситуація в Україні, скажіть нам? Чи є державна підтримка, я хочу, якщо не вашого форуму, то, можливо, і на державному рівні якось ця ситуація контролюється?
В Україні книжки вже впродовж досить тривалого часу також мають пільги державні, на них нема податку на додану вартість, українські видавці не платять податку з прибутку, такого нема в жодній країні Європи.
Угу.
Російські видавці цього не мають, їхні пільги закінчилися давним-давно.
Угу.
В Росії це дуже потужна галузь економіки книговидання. Інша справа, що там є якесь державне сприяння на розповсюдження російської мови поза межі Росії, на російськомовний простір. І через ці програми, очевидно, книжки якось потрапляють сюди.
Угу.
Також в Росії діє потужна програма підтримки читання.
Угу.
У нас поки що такої програми нема. Сподіваюся, що вона буде за якийсь час і що вона все-таки допоможе в популяризації українських книжок і читання.
Ну, за двадцять років найбільшим своїм здобутком під час проведення форуму, що ви вважаєте тут в Україні?
Ну, насамперед те, що український книжковий ринок розвивається, що він існує, що видається дедалі більше хороших і якісних книжок. Я не знаю, чи це є напряму заслуга форуму видавців, чи тим більше це не моя особиста заслуга, але ми немало до цього приклалися, тому що від самого початку форуму видавців нашою метою було формування в Україні цивілізованого книжкового ринку. І так трохи-потрохи, але він в нас таки внормувався, цивілізувався. Наш форум знають у світі, принаймні в Європі. До нас їздить дедалі більше іноземних цікавих письменників. Їхні книжки видаються і перекладаються в Україні.
Хто цього року буде у вас?
В цьому році в нас триста шістдесят два автори з двадцяти трьох країн світу, так що їх навіть важко перелічити, але я би хотіла назвати з таких відомих осіб це Януш Леон Вишневський, це Данута Валенса презентуватиме книгу своїх спогадів «Мрії і таємниці».
Угу.
Це дуже відомий дитячий письменник з Великої Британії Джеремі Стронг, ну і багато-багато інших.
Е, як, ви, як діти реагують під час проведення форуму? Ви бачите, батьки приводять своїх дітей, чи якось кількість дітей обмежена? Не, не цікавляться діти книжками?
В нас дуже, дуже багато дітей, дуже насичена дитяча програма, хоча більша дитяча програма у нас є на травневому дитячому книжковому фестивалі «Книгоманія», який ми вже проводимо вісім років.
Угу.
А, але і тут програма дуже велика, і, звичайно, на дітей можна сподіватися, що скоро вони приводитимуть своїх батьків, тому що їм це справді все дуже подобається. А в цьому році я би хотіла наголосити на особливій програмі для літніх людей, про яких дуже часто в нашому суспільстві забувають.
Хоча які люблять читати і попри... попри...
Вони, вони люблять і вони читали би більше, не дуже мають що читати, бо бібліотеки погано поповнюються, а купити книжку теж вони не завжди можуть.
Угу. А електронними книжками не всі вони вміють користуватися.
Е, ну, дедалі більше, але так. Але ми маємо в цьому році і в минулому році, в цьому році продовжили програма «Третій вік задоволення від читання». І всі пенсіонери мають безкоштовний вхід на форум видавців у Львові, мають двадцять гривень знижки на будь-яку книжку українського видавництва, а також шість цікавезних зустрічей з найвідомішими авторами і ще й перегляд вистави в театрі Заньковецької.
Угу. Яку виставу вони будуть дивитися?
Ромео і Джульєтта в кінці листопада.
Ніколи не пізно, ніколи не пізно. Ну, добре, якщо е, е, двадцять років поспіль ви працюєте, двадцять років поспіль ви збираєте літературних е, зірок. Виходить, в нашій країні немає проблем з книжковим ринком.
Ну, знаєте, це занадто якось такий прямолінійний висновок.
Так.
Ем, проблем є, проблем багато, тому що в Україні видається менше однієї книжки на душу населення.
От, я хотіла би, щоб ви про це сказали.
Е, маленька громадська організація, якою є форум видавців, в нас працюю я і ще дванадцять осіб.
Угу.
Ми насправді не в стані змінити ситуацію. Ми тільки можемо вказувати на те, що щось не так і щось погано. А вже за допомогою наших інформаційних партнерів треба донести цю інформацію до тих, кого це стосується, насамперед до громадян України. Тому що саме від людей залежить, як вони поставляться до читання, які будуть їхні пріоритети життєві, на що вони будуть витрачати гроші, і як вони будуть тиснути на владу, щоб вона ці їхні базові потреби в отриманні інформації, в забезпеченні якісної освіти, якісного дозвілля для їхніх дітей, як влада ці вимоги буде виконувати.
Угу.
І далі все зміниться.
Ну, власне, держава починається з маленької родини. Ми говоримо з вами на початку вересня, якраз той час, коли е, діти підуть в школу, знову і знову будуть брати книжки. Е, що б ви порадили батькам та вчителям, як не відбити оцю, оцю повагу і любов до читання?
Для батьків звичайний рецепт – читати дітям по двадцять хвилин на день, навіть тоді, коли вони вже самі навчаться читати, це дуже допомагає. А вчителям просто більше цікавитися тим, що відбувається навколо, не обмежуватися тільки шкільною програмою і пам'ятати, що читання – це життя.
Ми говорили якось тут з дуже поважними експертами з центру моніторингу, які сказали, що є вчителі літератури, які дуже давно вже нічого не читають. Як цю ситуацію змінити?
Мені би не хотілося про такі сумні речі говорити, тому що вчителі не читають, лікарі не знають, як лікувати, будівельники не знають, як будувати. Все це зрозумілі речі, це є наслідки того, що вони не читали, вони не зуміли здобути необхідного обсягу знань, з якими в сучасному інформаційному суспільстві просто неможливо вижити. Це, це нечитання, воно справді становить загрозу для всього суспільства, загрозу для виживання людей. І про це треба чим серйозніше говорити і чим швидше починати, тим краще.
Насправді форум видавців щорічно відвідує дуже багато відомих політиків. Вони з'являються там і, мені здається, так дуже яскраво реагують на те, що їх впізнають там, навіть забувши, що насправді це не їхній бенефіс, а всього-навсього форум, де мали би вони зацікавитися якимись книжками. Із політичного істеблішменту ви зустрічаєте яких людей і якою літературою вони цікавляться?
Це мається на увазі поза форумом?
Так.
Ну, вони, напевно, різною літературою цікавляться. Мені рідко доводиться спілкуватися з політиками поза форумом. А те, що вони цікавляться, це дуже добре, навіть ситуативно, і те, що їх показують по телевізору серед книжок, це теж дуже, дуже хороший сигнал для людей, що добитися успіху можна завдяки книжкам і завдяки читанню. Колись в Америці е, так почалася, власне, програма підтримки читання, коли журналісти змовилися і всім політикам задавали питання, а що ви читали?
Так.
І розкажіть про свою книжку. І е, так зрушилося, і так має бути і в нас.
Угу. Зрештою, поча- почали би читати. Ну, добре, з якими проблемами ви е, зіштовхнулися цього року під час підготовки до форуму і що вам вдалося подолати?
Е, проблеми завжди ті самі, брак ресурсів, насамперед фінансових.
Так. Угу.
Форум дуже великий, подій дуже багато, в програмі сімсот заходів, як я вже сказала, триста шістдесят два письменники.
Угу.
Польща – почесний гість на державному рівні і, відповідно, треба забезпечити відповідний прийом тут. Е, на це,
А як ви приймаєте на державному рівні делегацію, при, при цьому не отримуєте допомоги від держави?
ну, на жаль, держава не готова до, до таких подій.
Ну, це нонсенс. Так.
Розумієте, це справді нонсенс. І
Тим більше в нашій державі президент, який також пише книжки.
І тому важко планувати щось на майбутнє, звичайно, хоча вже є інші держави, які бажали би стати теж почесними гостями форуму видавців.
Так. Угу.
Е, ну, ми шукаємо партнерів. Це насамперед фонд Ріната Ахметова «Розвиток України», який вже втретє нас підтримує.
Так.
В цьому році вперше підтримав фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну». Деякі суми, деякі кошти виділяє Львівська міська рада, Львівська обласна рада, допомагає обласна адміністрація.
Угу.
Київстар став нашим партнером, так.
Тепер вже партнером, так. Ну,
І багато-багато, в нас шістдесят чотири партнери, які щось дають нам безкоштовно чи з великими знижками.
угу. Зі світу по нитці у вас, так. Ну, і, і на який найбільший результат очікуєте цього року? Що буде для вас справжнім здобутком по завершенню форуму?
Ну, нам справді треба повернути людей, які потрохи почали якось менше відвідувати.
Угу.
Ми хочемо, щоб було більше відвідувачів, щоб вони купували книжки, і тоді будуть задоволені і письменники, і видавці, і, сподіваюся, що самі люди.
Ну і найголовніше, коли е- і який термін триватиме ваш форум?
З дванадцятого до п'ятнадцятого вересня у Львові всіх запрошую.
Дякую. Отже, Олександра Коваль, президент громадської організації «Форум видавців». Ми говорили про те, що е, найближчим часом ми станемо свідком, е, ф- свідками форуму видавців, надзвичайного явища, надзвичайної події двадцять років поспіль. Ця подія не залишає байдужими тих, хто хоче, прагне і все ще вміє читати. Ви дивилися програму «Окрема думка» на каналі ТVi. Ми зустрінемося завтра о цій же порі. Не пропустіть і дякуємо за довіру до нашого каналу. На все добре.